Всім добрий день! Сьогодні ми створимо додаткове оцінювання в сьомих класах нової української школи. Заходимо в простори, вибираємо потрібний клас і спочатку перевіряємо налаштування. Отут, там, де набори видів перевірки, має бути створена комплексна підсумкова робота. Такий набір, набір видів перевірки. Якщо не створена комплексної підсумкової роботи, то треба натиснути «Створити набір видів перевірки», написати «Комплексна підсумкова робота», «Створити» і далі додати отут ка пе ер ге ер один, ка пе ер ге ер два, ну і скільки у вас там цих груп, груп результатів. Так, у нас все створено, тому після цього ми можемо перейти в підсумкове оцінювання. Тут ми бачимо, у нас вже є додаткове оцінювання один, це за перший семестр була комплексна підсумкова робота. Щоб створити за другий семестр, треба натиснути плюсик, вибрати «Створити додаткове оцінювання». Тут ми пишемо «Комплексна підсумкова робота». Набір перевірки вибираємо «Комплексна підсумкова робота». Тепер вибираємо дату, дату останнього уроку. У мене в цьому класі це тридцяте травня. Вибираємо систему оцінювання, бали. Відображається в класному журналі. Вибираємо «Відображається тільки в лівій частині». У нас розгортаються додаткове налаштування. Відображається угу, назву групи результатів. Групи результатів у нас відображаються. Дати не відображаються. Тип розміщення. Ми можемо вибрати до чи після. Ми вибираємо в нашій школі до. Об'єкт, відносно якого ми вибираємо тематичне оцінювання. Тепер, якщо вибрали тематичне оцінювання, то треба вибрати, е, яка тема. У мене це остання тема практикум з використання інформаційних технологій. Так, і після всіх налаштувань натискаю «Створити». Всі зміни, зміни успішно збережені. Так, і тепер от у мене додаткове оцінювання два, вибираю учня, і отут уже можу виставляти оцінки за контрольну роботу підсумкову. Де ми завантажуємо журнал в форматі пі ді еф і бачимо, що перевіряємо, чи все у нас тут з'явилося. Зараз я збільшу, дивимось, от в мене тридцяте є число, да? Далі в мене йдуть ка пе ер ге ер один, ка пе ер ге ер два і так далі. Далі тематична, тому що я вибрала до тематичної. Да? Ну і далі оці групи результатів, другий семестр, ну і так далі. Ви коли створили групи результатів, якщо щось ви не так зробили в налаштуваннях, можна потім поміняти. Заходимо знову в підсумкове оцінювання, да, якщо не так щось розміщено, вибираємо додаткове оцінювання і тут можемо редагувати. Редагувати додаткове оцінювання. Всі наші налаштування отут є, тобто ми можемо тут щось змінити. Ну, наприклад, можемо змінити тип розміщення, можемо поставити після. І зберегти зміни можу. Так, тепер давайте повернусь до журналу, завантажу і подивимось, як змінилося, як змінився наш журнал. Ну, от тепер ми бачимо, у мене тематична, збільшу зараз. Ну, от, тематична, а потім йдуть ка пе ер ге ер один, ка пе ер ге ер два, ка пе ер ге ер три і так далі. Тобто не бійтеся, все можна, всі налаштування можна потім поміняти.